Загалом у місті Миколаєві функціонує 68 закладів загальної середньої освіти. Під час з лютого 2022 року пошкоджених на сьогоднішній день маємо 50 закладів освіти, що становить 74% від кількості закладів загальної середньої освіти. Але в нас так само є пошкоджені і ще і заклади дошкільної освіти. Їх у нас 74, із них пошкоджених у нас 35, 47% від загальної кількості дитячих садочків. І так само у нас ще в мережі є 7 закладів позашкільної освіти, серед них пошкоджених є 6. Якщо говорити за ступінь їхнього пошкодження, то він різний. Дитячі садочки, на щастя, постраждали менше. Найбільше у нас постраждали це заклади загальної середньої освіти. Із оцих ось пошкоджених 50 шкіл, то ми маємо значно пошкоджених 7 шкіл. За їхні назви шкіл, я думаю, що все це ви добре знаєте, зайвий раз, щоб їх не озвучувати, але вони є значно пошкодженими. Там не обійтися просто заміною вікон, латанням даху чи заміною даху. Там набагато гірше. Якщо говорити за кількість шкіл і садочків, то їхня кількість відновлених із 35 закладів дошкільної освіти відновлених 30, але ще є над чим працювати. Із 50 шкіл відновлених 32, але інколи це відновлення таке основне, щоб не мінімізувати отой вплив навколишнього середовища. Мається на увазі ті самі вікна, основні замінені, там, де їх в принципі не було. Але ще залишається у нас місцями заміна склопакетів, тобто нам над цим є ще працювати. Відновлення відбувалося як і за кошти міського бюджету, так ми залучали і донорів, і сподіваємося, що іще донорів ми залучимо не тільки щодо ремонтів захисних укриттів, а і щодо поліпшення стану будівель. Якщо говорити за міський бюджет, то в 2022 році ми все рівно під час обстрілів були вимушені ремонтувати, бо були пошкоджені покрівлі. Якщо пошкоджена покрівля, все це затікання йде аж до першого підвалу, аж до фундаменту, то у свою чергу у 2022 році в основному гроші на відновлення, точніше як відновлення, на усунення Аварійних таких ділянок витрачалося на покрівлю, і в одній школі в грудні ми встигли замінити склопакети вікна, і на це з міського бюджету пішло трохи більше 4 мільйонів. В 2023 році вже більш-менш було спокійно, трошечки лінія фронту відійшла. У 2023 році ми вже міняли вікна, я говорю зараз за управління освіти і за бюджет управління освіти, який нам давало місто на відновлення, і покрівлі ремонтували. Крім того, багато інших було аварійних ситуацій, так чи інакше пов'язано і з водою, бо були прильоти, і з опаленням. І на це все, на відновлення будівель витрачено було у 2023 році трохи більше 21 мільйону. В цьому році ми так само маємо в бюджеті дещо більше 9 мільйонів на відновлення будівель закладів освіти. Насамперед, у нас ще департамент енергетики так само працює в закладах освіти. Насамперед ми зустрічаємося, проговорюємо, який об'єкт більш треба швидше відремонтувати і в кого які на це є навіть не фінансові ресурси, а можливість якомога швидшої реалізації. Оце з цього. Знову ж таки, управління освіти в основному спрямовувало в тому році свої сили на відновлення тих закладів освіти, які ми хотіли запустити. Навіть в цьому році є ще заклади освіти, де нам треба замінювати вікна, але ми їх будемо дещо пізніше робити, бо освітній процес зараз ми ще запускати не будемо. Тобто у нас все є планово в залежності від запуску освітнього процесу.
Ну, також ще визначається за ступенем пошкоджень. Якщо це пошкодження, значні пошкодження, то тут вже включається управління капітального будівництва та опрацьовуємо питання щодо відновлення пошкоджених об'єктів. Ну, насамперед, для відновлення закладів освіти залучаються всі можливі кошти. Це кошти місцевого бюджету, кошти державного бюджету та кошти донорських організацій. Якщо казати стосовно державного бюджету, то до Департаменту містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної адміністрації було передано два об'єкти. Це будівництво ліцею номер 60 та реставрація Миколаївської гімназії номер 2. Стосовно ліцею номер 60, департаментом містобудування обласної адміністрації було вже проведено закупівля стосовно цих робіт та Вживаються заходи щодо виконання будівельних робіт. Стосовно реставрації гімназії другої по Адміральській, то так само там була розроблена проєктна документація, але враховуючи ті обставини, які сталися, департаментом було відкориговано цю проєктну документацію та було укладено договір і вже виконуються роботи стосовно цього об'єкту. Що касається вартості цих робіт, то роботи складають 145 мільйонів гривень, та в ліцею 60 вартість робіт складає 102 мільйони гривень. Ліцей номер 51. В 2023 році були розроблені предпроектні рішення стосовно цього об'єкту. Наше завдання було не просто відбудувати таким, як він був. Це простий шлях, але він не сучасний. Ми розуміємо, що ми будуємо не на 5 і не на 10 років, а набагато більше. Тому ми йдемо шляхом відбудувати краще, ніж було. Тому це буде дуже потужний сучасний проєкт школи, який складається з декілька корпусів. Корпуси будуть по віковим групам, також буде передбачено там і спортивні майданчики, майданчики для відпочинку, універсальні поля там, для знаряддя, для спорту і так далі. Загальна площа буде складати приблизно 18 тисяч квадратних метрів та буде орієнтовно розміщувати приблизно 1500 учнів. У нас була оголошена закупівля на проведення, на розробку проектної документації. На даний час проектна документація розробляється. Наприкінці літку ми очікуємо цей проект. В подальшому цей проект, згідно рішення Миколаївської міської ради, буде передаватись на службу відновлення для саме реалізації цього проекту. Стосовно відновлення гімназії імені Аркаса, у листопаді 2022 року ця будівля була пошкоджена, пошкоджений фасад будівлі, пошкоджене перекриття. Відповідно до технічного звіту, який був проведений в 2023 році, стан конструкції незадовільний, тому необхідно виконувати відновлювальні роботи. Нам допомагає ЮНОПС. Це хочу зазначити, що це результат дуже великої роботи міського голови спільно з посольством Данії та представниками уряду королівства. І саме за допомогою цих донорів Визначений шлях відновлення – це, по-перше, відновлення тих конструкцій, які були пошкоджені, влаштування укриття в підвальних приміщеннях. Це як перший етап, там розроблена проєктна документація і найближчим часом очікується початок виконання будівельних робіт після оформлення юридичних питань з цього приводу.
У нас є ще гімназія 48, яка зруйнована. Головним ініціатором, координатором всіх дій щодо відновлення виступає наш департамент архітектури. Саме вони очолили цей процес, і на сьогоднішній день відбувається вже проєктування відбудови цієї гімназії номер 48. Донорами виступає благодійний фонд «Світанок», вони повністю фінансують це проєктування. По управлінню освіти ми співпрацюємо з різними донорами, і на сьогоднішній день ми вже маємо такі позитивні моменти, що, наприклад, ЮНІСЕФ нам повністю відновив дах і всі вікна замінив в одному закладі загальної середньої освіти. Я говорю лише зараз за найпростіше укриття, я донорів не називаю. У нас вони так само є, ми активно співпрацюємо, сподіваюся, що співпраця буде далі продовжуватись. Міжнародна організація міграції відновила, повністю замінила всі вікна у гімназії, в одній з гімназій міста Миколаєва Інгульського району. Це величезна кількість вікон, більше за попередніми рахунками там досить таки більше 5 мільйонів витрачено на це все. Це значна економія для наших бюджетних коштів. Save the Children так само нам допомагало. І зараз ще ремонтні роботи на цих двох закладах освіти відбуваються щодо заміни вікон і деяких інших внутрішніх робіт. Добробат допомагав нам із перекриттям однієї з покрівель шкіл міста.
И нам эстонская команда выдала денежку на Добробат. И они нам робили. Вот, видите, я говорю, воронка. Вот она была 8-10 метров глубины. Вы сразу видите, да, какая разруха.
31 липня 2022 року внаслідок трьох влучань на територію школи було пошкоджена будівля нашого закладу, знищені класні кімнати, коридори, туалетні кімнати, тобто прийшли в непригодність, де можуть навчатися наші діти. За допомогою Добробат наша школа повністю відремонтували дах, Частково вставили вікна на першому і четвертому поверхах і повністю на другому і третьому поверхах поставлені вікна. Ну, звичайно, ми хочемо, щоб відновили наші класні кімнати, коридори, актову залу, спортивну залу. Але головне, на що б ми хотіли звернути увагу, це на сховище, яке є в приміщенні нашого закладу. Тому що саме сховище, а не укриття, є в нашій будівлі, і саме відновлення, ремонтування цього сховища може врятувати життя багатьом дітям, взагалі учасникам освітнього процесу.
ПРООН Україна на сьогоднішній день завершили ремонтні роботи в двох закладах дошкільної освіти і на початку червня планують зайти ще у 4 заклади освіти міста Миколаєва. Там є один дитячий садочок і є ще 4 заклади загальної середньої освіти. Крім того, для ряду шкіл ми отримали не в повній мірі, але вікна, як благодійні, які потім управління освіти вже встановило в 2023 році. І один із благодійників нам взагалі повністю замінив вікна у 3 закладах освіти, один із них – це заклад дошкільної освіти. Тобто благодійники нам так само допомагають і сподіваємося, що їхня допомога шляхом співпраці з нашим містом буде продовжуватися.
У нас є, ну, передбачається будівництво нових укриттів у школах, там, ну, по переліку там, приблизно там, 8-9, там, до 10. Але це, ну, також це тривалий шлях, тому що, ну, безпосередньо необхідно і отримати вихідні дані для проєктування, розробити проєктну документацію, виконати будівельні роботи. Тобто є в нас, ну, мета, ми йдемо цим шляхом, але не на всіх навчальних закладах можливо це зробити. Ми, ну, по кожному закладу окремо виїжджаємо, дивимося місце розташування, які є місця для того, щоб, ну, за можливості розмістити по підземне або, ну, в першу чергу розглядаємо підземне. Тобто, ну, в залежності від кількості учнів, але стиснуті умови не завжди це дають можливість це зробити.
Одна із міжнародних громадських організацій розглядає можливість будівництва підземних окремих захисних укриттів на території двох шкіл. Їм було надано перелік закладів освіти, вони визначилися з двома. Зараз ідуть такі перемовини, щоб саме затвердити ці два об'єкти, які знаходяться на території міста Миколаєва. Якщо вдасться, то це буде просто чудово.